Всім привіт, друзі! Хай Бог береже вас на тому місці, там, де ви є. Світ у всі часи і до сьогоднішнього дня прагнув до чогось духовного, високого, містичного. Не секрет, що більшість людей, а точніше 90% вірять в Бога і в надприродне. Бог протягом всієї історії людства направляв пророків і апостолів, щоб люди були просвітлені, мали розуміння і розбиралися у питаннях буття і устрою Всесвіту. Але люди задавалися питанням, чи потрібно вірити пророкам, що правильно, а що ні. Тому 2000 років тому Бог послав у світ найвеличнішого експерта Ісуса Христа. Він – Син Божий, Бог у плоті, який прийшов з неба, щоб люди могли чітко і ясно зрозуміти духовний світ, як все це працює, як взаємодіє з нашим фізичним світом, чи має це вплив і який. Сам Бог в образі Ісуса Христа прийшов на землю, утвердив Слово Боже, дав новий заповіт людям, щоб вони не збивалися зі шляху, а знали істину і жили в істині. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко і напишіть нам, якщо у вас є питання і ви хочете дізнатися більше про духовні закони. Хай Бог благословить вас.